У Львові від сказу померла 40-річна жінка. Її вкусив безпритульний кіт, коли вона поверталася з кладовища. Спочатку жінку лікували на Волині у місцевій лікарні від запалення головного мозку. І вже після госпіталізації до Львова медики запідозрили сказ, коли в пацієнтки з'явилися характерні симптоми. Це судоми, сильна слинотеча та параліч. На жаль, урятувати пацієнтку не вдалося. Лікарі наголошують, якщо людину вкусила безпритульна тварина, потрібно негайно звернутися до лікаря за антирабічною вакциною. Тільки вона у разі укусу може врятувати людину. Лікарі ж кажуть, пацієнтка одразу не пов'язала своє нездужання з укусом кота, і час було втрачено. Кілька місяців тому карантин через загрозу поширення сказу оголошували на Київщині. Медики кажуть, що під час війни важче контролювати хворобу. Тож що треба знати, аби не потрапити в біду, кореспондентка ТСН Ірина Коваленко поспілкувалась із фахівцями.
Власне, давайте розберемося, що то за хвороба – сказ. Це нейротропний і дуже підступний вірус. На відміну від інших, що курсують в крові, він розробив власний спосіб і буквально рухається по наших нервах. Переміщається повільно по 2-5 мм щодня до спинного мозку і далі до головного. Там атакує головні центри. Тож чим подалі укус від голови, тим більше часу на виживання. Бо вакцина від сказу є, а от ліків для тих, хто вже захворів на сказ, не існує. Переносять сказ тварини, дикі, домашні, свійські, не лише через укус чи подряпину, а через слину. І це страшно, бо укус ви точно помітите, а таке зараження – ні. Від моменту інфікування часу небагато.
Якщо казати про золоте вікно, 72 години.
Звертатися треба до травмпункту у вашому районі. Інкубаційний період від кількох тижнів до місяців, тобто ви можете і не підозрювати, що хворі. Один із клінічних симптомів – гідрофобія.
Гідрофобія – це коли людина боїться води. Тобто до людини підносять склянку з водою, і, відповідно, людина, вона невмотивовано боїться.
Таким чином людина помирає в муках від зневоднення, каже лікар.
Йому дуже хочеться, але він не може. Він просто боїться, і навіть якщо насильно влити людині в горло, в такому випадку воду, то він поперхується і не може ковтнути.
Через бойові дії і заборону мисливства різко зросла кількість диких тварин. Адже їхню популяцію вже ніхто не контролює, зокрема лисиці, які є основними переносниками сказу. Вони потрапляють усе ближче до населених пунктів, особливо туди, де багато безпритульних домашніх тварин – котиків і собачок. Заражають їх, а вже потім вони можуть заразити людей.
І, на жаль, території, де ми можемо оброблювати, вони також не максимальні. Тобто ті зони і території, де не можна туди виходити, то там, на жаль, заходи здійснювати Нема можливості.
До повномасштабного вторгнення профілактична імунізація диких тварин робилася скидом вакцин з літаків, а з 22-го року це, звісно, згорнули. Охопити площі пішки не так ефективно, кажуть фахівці.
В цьому році найбільше виявляють сказ серед тварин в Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях.
Усі охочі можуть профілактично вакцинуватися у приватних клініках. Французька вакцина коштує 5 тисяч гривень за дозу, індійська – 2 тисячі. І зробити треба 3 уколи. І обов'язково вакцинуйте своїх домашніх тварин. Щорічне щеплення у приватних ветклініках коштує в середньому 700 гривень. А є й державні, там вакцинують вашого домашнього улюбленця безкоштовно. Ірина Коваленко, Наталя Ткачук, Андрій Вєтошкін та Геннадій Шульга. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.